Всім добрий день. Ну що, вирішив я записати відео, чому, як і коли я почав е, записувати відео, ну, як я набиваю цигарки. Значить, ну я не буду там е, придумувати, що взагалі я не думав ніколи о цьому. Були в мене мислі трохи. <coughs> Думав я колись почати, але це було тільки мислі. Це раз, і я така людина, що дуже люблю відкладати все. Чому я, допустим, сьогодні вирішив <coughs> записати це відео одразу після першого утрішнього, тому що мені вигідніше, ну, вигідніше було б завтра його записати, так? Але я знаю себе, це щось в мене буде не так, щось там, якісь плани, і буду я відкладати, і хрен його знає, коли б я його записав. Значить, <clears throat> ну так же я ж кажу, що в принципі, мислі були, але щоб от именно все записую, ні, такого не було. Як це трапилось? Дивіться. Опять AliExpress, так? Е, Пакетна пропозиція остання мені. Це початок січня. Значить, прийшла, я думаю, ну що, треба забирати. А там мене смущало два товара. Це ось ця підставка з підсвіткою, да? З доп. Стеклом. Ну, така непогана, до речі, зразу такий огляд. Якби. Даже мені <laughs> подобається даже батарейки мелкий шрифт почитати. Там, ну і так щось підпаяти, даже, в принципі. Я ж плат не паяю, але <laughs> ну, в принципі, згодиться, якщо чесно. Да даже, даже підставка. Так, і, значить, і цифровий паяльник. Також мене смущав. Чому? Тому що, ну, звичайний цифровий, бачите. Е, значить, дивіться, подставка, вона в мене пропала з корзины пакетных предложений. Я рассказывал в том видео, но але ще раз. Типа распродана, дорожче були чи за триста двадцять, чи за триста сорок, чи предлагали за двісті сімдесят, а я замовив перший раз за сто дев'яносто шість її взагалі. Чи за двісті сімдесят предлагали без подсветки, без доп. Стекла, ну тільки большая лупа велика. І даже, по-моєму, без, без подставки, якщо я не помиляюсь. Лупа і третя рука, все. Значить, я еле знайшов за двісті двадцять, щось, ну, около тридцятки дорожче. Думаю, одразу <laughs> треба брати, бо зараз опять ціни ще про, это, поміняють, як вони люблять, думаю, ні. Ну і паяльники я теж розказував, куча окон, свободно мог не туда нажать і прийти мог обычный з регулятором. Він в мене, в мене вже є такий давно. Значить, <clears throat> ну і що, ну я, я боявся, щоб прийшло то, що треба. Думаю, Записувати взагалі в YouTube я нічого не хотів. Думаю, потрібно записати як відеодоказ, бо Укрпошта, думаю, зараз чергу зберу. На що воно там, думаю, потрібно. Просто не фотки, якщо що, якийсь спор відкривати, думав, що не дай Бог щось прийде не то. <coughs> Просто відео записати і все. Ну і спробувати, да, себе, типа, записати просто на телефон, без комп'ютера, без всього. Значить, ну, думаю, і куди ж мені його приліпити? Вебки не знайшов. Потім, правда, нещодавно знайшов, ну і краще б не шукав, бо ну, вона ніяка по сравненню з телефоном, якість ніяка. Ну і вже більше десяти років. Ну, то таке. Значить, <clears throat> до чого приліпити? Добре, що сусідні двері від Укрпошти у нас це Аврора. І там я вже придбав, ну, оцей, бачите, у мене часто коробку, оцей штатив. Скажете, рекламирую вже Аврора. дев'яносто дев'ять гривень, кстати, шар. От я на нього знімаю все. <clears throat> Ну, значить, придбав, отримав посилку, почав знімати. Е, перший дубль не перемкнув камеру, зняло мені монітора. Потім, що є в мене? А, ну і вже після першого дубля я вирішив все-таки записати відео іменно, щоб і за, залити його в YouTube. Після оцього, да? Ну, ви пам'ятаєте ці силові кабеля. Як я побачив, звісно, їх, то в мене вже, ну, це вже остання крапля була, це в мене підгоріло. І навіть не то, що за ту акцію, ну мало що на акцію кинули на це десять центів, а ще й <laughs> за неї купляв ці провода, да, і от таке прийшло. Вспомнив я одразу, згадав ці відео, типу, купляйте лучше на AliExpress, а не на Тему. Бо на тему якобы <coughs> Photoshop, ну, то есть все мені одразу это, і вирішив я все ж таки записувати. Ну, другий дубль там був, чи просто з телеф... на телефон я писав без звука, бо я камеру не перевернув. Ну, короче, що не получалось у меня. Потім вже настройки, ну, настроил, скачав программу, щоб записувати вот эту Irion. На полчаса потом, через пару днів зняв полчаса ни о чем. Це теж довго, ну це хоч я майже все розказав, ну, як на двадцять шість хвилин я зняв у AliExpress. А це, ну, коротше, нічого в мене не вийшло, звичайно, що одним дублем, перший раз, хвилювання, ну, ніяке получалось. Думаю, якраз мені міні на підході. Думаю, блін, якраз розпаковку сниму, якщо щось більш-менш вийде, почну записувати по тютюну набиття, все одно ж, все одно ж збирався. І <coughs> <clears throat> Трохи навчусь. Хвилювання, може, пройде, да, і потім запишу це по об Аліекспресі. Ну, так захопився, ж бачите, що, в принципі, <laughs> об Аліекспресі вже потім і закинув. Наче щось получалось виходить, ну, я не скажу, що там виходить, ну, таке. Дивитесь трохи ж так, значить, щось виходить. І виходить, що, ну, випустив нещодавно це об Аліекспресі, то есть, ну, от так, ну, все як не, <laughs> не у людей, а знов таки, що збирався чисто <laughs> відеодоказ записати, а вийшло, що записав, е, в итоге, поч-, вірніше, почав записувати відео <coughs> о набитті сигарет. От, ну, бачите, от так в мене, в принципі, завжди. Так що, от так я рішив. Не, не рішив, а вийшло в мене. Ну, так, досить, як на мене, то цікаво. Получилась ситуація. Скажу, мислі були, але, ну, не так, щоб дуже. Дивіться, хотів ще показати. Поперло опять відео в мене. Де воно тут? Опять поп-, поперло відео по где почем табак. Вот это три, четверте відео. Я недавно вам показував, там двохсот не було. Вчора ще з утра двісті дванадцять щось було, дивіться. Вже чотириста три перегляди. Видно, опять в рекомендації почало клепати. Ну, це ще, я ж кажу, для мене зрозуміло, тому що, ну, тут, в принципі, я ж кажу, і з назвою вгадав, і, ну, таке. Значить, ще б пару слов по коментарям. <coughs> Дивіться, Сергій написав по поводу заморозки, щоб облегчить. Каже, що морозилка должна бути, ну, така на повну робити, що відкриваєш, аж парує. Тоді, каже, <coughs> уходить, е, крепость. Легше стає. Но именно, щоб морозилка не в щадящем режимі, а аж парувала. Це раз. І по-друге, от, е, Сергій мені написав також, ну, кстати, до речі, дуже велике дякую за коменти, Сергій. Е, дуже допомагаєте. Дуже корисні. Дивіться, ви казали, що двадцять чотири міліметри нема кольця. Я просто не зрозумів, де воно. Ось цього к-, кілечка, да? Типа нема, чи якого? Що, ну, немає його, що ви кажете, що не добиває, буває. Що ламається сигарета, підламується фільтр. Надо буде подивитися на цих Магнусів, є воно чи ні.
Так що, ну якось так, таке відео. Ну, я думаю, що може комусь і сподобається така історія сумбурна. Ну, як завжди зі мною, я ж кажу. Все, на всьому, на цьому, блін, на цьому велике всім дякую за перегляд. Дуже дякую. Все, всього вам найкращого. До зустрічі.